Зараз я вам розповім про книжку Міхаеля Енде "Джим Ґудзик і 13 навіжених". Видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Тут дуже великий шрифт і його дуже легко читати. Також тут є багато гарних різнокольорових малюнків. Ви зможете їх розглядати під час моєї розповіді. Головними героями, як і в минулій частині, є Джим Ґудзик і машиніст Лукас. Але якщо хтось забув або не дивився минуле відео, тоді я вам нагадаю. Джим Ґудзик – це темношкірий хлопчик, звичайний собі хлопчик, але його привезло на один острів. Це острів Тихоландія. Він настільки маленький, що там було так мало місця, що збудувалося тільки кілька будинків, а живе там тільки 4 людини, якщо не рахувати Джима, бо його там вважають за ще маленького, тому він вважається половиною. Але він звичайний хлопчик, який любить гратися. Але його привезло на острів у простій коробці поштою, а прислали його 13 навіжених. Вони спершу хотіли привезти його одній дракониці, але не вийшло. Цей хлопчик дуже радий, веселий, любить грати і завжди шукає щось хороше у будь-чому. Він ніколи не сердиться і завжди з ним приємно розмовляти. А зараз я хотів би вам розповісти про машиніста Лукаса. Це мій улюблений персонаж цієї книжки. Він має одну паротяжку Ему. Вона старенька і, як він каже, трошки товстенька. Він має свою станцію, там він живе і працює. У нього є рейки по всій Тихоландії. І по всій Тихоландії він їздить кожен день. Коли він багато наїздиться, він виглядає від сажі таким чорний-чорнісінький. Але варто йому тільки взяти мило, як він знову стає чистим. Також машиніст Лукас дуже мудра людина. Він завжди знає, як бути в тій чи іншій ситуації. І він завжди проти сили. Але він досить сильний. Але просто він любить мир і гармонію.
Тому, напевно, він і живе в Тихоландії. Також Джим Ґудзик має подружку, а саме принцеса Лісі. Це дочка імператора, яку він врятував. І за це імператор, коли вони виростуть, вирішив одружити їх. Але до цього ще багато часу. Тому поки що принцеса Лісі і Джим Ґудзик просто друзі. Також у них є драконець. Це дракон мудрості. Колись він був драконицею, яка була дуже зла і якій і відправляли 13 навіжених дітей, щоб вона їх вчила. Але тепер це золотий дракон мудрості. Він знає відповідь на будь-яке питання, допомагає нашим друзям. Але він не каже все. Він каже все, що мали від нього дізнатися наші герої. А все, що їм прийдеться самим дізнатися, він не каже для того, щоб була у світі гармонія. Ось і познайомилися. А тепер я вам коротко розповім кілька пригод, які сталися з Джимом Ґудзиком і машиністом Лукасом у цій книжці. Пригоди почалися, коли вони обоє відпочивали у себе вдома. Джим Ґудзик відпочивав разом з пані Шошо. Вона виростила його як рідного сина. Також з ним була принцеса Лісі. У неї були канікули, і вони разом проводили цей час. Вони малювали, потім зайшов Лукас і почалася дружня розмова. Але тут почувся грюк, і виявилося, що поштовий корабель розбився об скелі Тихоландії. Король усіх скликав і сказав, що їм пора мати маяк для того, щоб таких ситуацій більше не виходило. Усі погодилися, але де ж взяти той маяк? Але тут Джим згадав свій сон, який йому приснився. Там був пан Туртур, ніби велетень. Ніби велетень – це такий велетень, який здалеку здається величезним. Але зблизька він насправді як звичайна людина нормального розміру. Тому Джим сказав, а може пан Туртур буде працювати у нас маяком? Усі погодилися, і Джим разом з Лукасом вирушили на пошуки свого давнього друга. Вони зустріли русалку, якій була потрібна допомога.
Бо стара магнітна скеля, яка включала і виключала магніт, не працювала. Тому прийшлося її полагодити, але через неї багато кораблів розбилось. І тут Джиму спало дещо на думку. А якщо зробити якогось наглядача цієї вежі? Але їм прийшлося виключити, бо їхня паротяжка, на якій вони пливли, застрягла від магніту. Вона ж була повністю залізна. І він вирішив, давай залишимо мою паротяжку тут, і щоб їй було спокійніше. Лукас погодився з цією ідеєю, і вони залишили малу паротяжку саму у магнітній скелі. Коли русалка припливе, вона побачить паротяжку і подумає, що вони скоро повернуться. Вони пливли, пливли, але тут два камні з магнітної скелі, які Джим знайшов, почали з'єднуватись, і утворився магніт. І тут в Лукаса з'явилася ідея. Вони з'єднали цих два камня, і вони полетіли завдяки магніту. Вони прилетіли до свого давнього друга пана Туртура, який злякався монстра. І то виявився Непотух, їхній старий напівдракон, який їм в дечому допоміг. А в чому саме я розповідав у минулій частині. Тому можете подивитися відео або прочитати минулу книжку. Потім вони познайомили двох друзів і вони перестали один одного боятися. Непотух не хотів ніяк їсти людську їжу, тому йому прийшлося з'їсти трошки розпеченого піску. Вони пливли, пливли, тобто летіли, і попали знову до магнітної скелі. Там вони не побачили маленьку паротяжку, але вирішили, що пора дати Непотуху роботу. Якщо там усередині магнітної скелі і внизу, то значить, що там має бути десь лава. І Непотуху так зрадів, бо дракони їдять лаву. Але він відрікся драконства, бо дракони його зрадили і викинули. Тому він тепер їх не вважає за приклад. Тому він вирішив, що буде жити так само, як Джим Ґудзик, і Машиніст Лукас. Він вирішив, що матиме роботу, буде працювати. І все як звичайна людина. Друзі погодилися з цією ідеєю. Все одно ж потрібен наглядач. І вони розповіли все Непутуху, і вони пішли шукати Молі. Так і звали ту паротяжку. Шукали, шукали і ніде не могли знайти. Але тут припливла русалка разом зі своїм чоловіком. Той чоловік відправився на завдання, яке неможливо виконати. Це завдання задав йому морський цар. І це завдання зробити кришталь вічності. Це таке скло, яке неможливо розбити. Але для цього потрібна якась вогняна істота. Вони ж водяні. І тут, коли наші герої все розповіли, він так зрадів, побіг до Непотуха, і вони почали робити кришталь вічності. Але шукали вони, шукали, але ніде знайти не могли. Потім повернулися додому, їм відправив лист сам імператор. Він сказав, що зараз має пробудитися дракон мудрості. І наші герої швидко попрямували туди. Вони встигли саме тоді, коли все почалося. Побачивши їх, дракон сказав: «О, мої володарі і повелителі, ви можете мені задати будь-яке питання. Але які саме питання задали герої, я вам не скажу, бо буде ж не цікаво читати книжку. Але скажу, що їх відправив дракон шукати 13 навіжених. Як я казав на початку відео, 13 навіжених – це злі розбійники, які шукали дітей по всьому світу і відправляли їх до пані Зубер. Так колись звали дракона мудрості. Ну ось, наші герої відправилися і нарешті знайшли. Розбійники напали на їхній корабель і всю команду капітана і Лукаса захопили. Тільки єдиний Джим устиг сховатись. Ну тут він собі сидить збоку і чує, як вони переговорюються. І тут капітан, в якого була червона зірка, скинув свій кашкет. І тут у нього з'явилася ідея. Він забрав зірку, і коли капітан узяв кашкет, то він не побачив там зірки. І всі почали думати, хто ж тоді капітан? Тому що усі 13 навіжених були такі однакові, що їх неможливо відрізнити. А відрізнялися вони тільки одним. Кожен з них вмів писати тільки одну букву. А чому капітан подумав, що не він капітан? Тому що вони були такими однаковими, що не вміли один одного відрізняти від себе. Тому вважався капітан той, хто має червону зірку, бо по-іншому неможливо було відрізнити. І їм було байдуже, чи носить зірку один і той самий із братів, чи носять кожен по черзі. І ось зникла зірка, і вони почали сперечатися, хто з них капітан. Побилися, і тут Джим показався, він звільнив усю команду з капітаном і Лукасом, розповів їм усю історію, і виявилося, що Лісі, попри заборони імператора, бо імператор забороняв їй йти на цю пригоду, була разом з ними. Спершу ховалася, а потім її ніхто не міг знайти, бо там, де їх тримали, було дуже темно. Потім ті 13 навіжених сказали, що вони хочуть відомстити дракону за те, що він їм підсунув якогось паротяга, і за те, що вона їх надурила. А що було далі, ви можете прочитати самі. Ця книжка вчить, що завжди треба бути відважним, розумним, завжди помічати, про що хто говорить, бути уважним, ніколи не кидати в халепі друга, ніколи не здаватися. І навіть коли виникають велетенські труднощі, треба тримати холодний розум. Також, коли я читав цю книжку, мені було дуже весело, бо було стільки неймовірних пригод, я вам розповів тільки малесеньку частиночку. Мені ця книжка дуже сподобалась. Тут є багато пригод. Деякі смішні, деякі хвилюючі, деякі захоплювані. Але коли ти її читаєш, тобі так само страшно, що з твоїми улюбленими персонажами щось станеться. Тобі так само весело, коли у них щось виходить, і тобі так само треба подумати. Коли виникає якесь питання, закрити книжку, подумати, потім далі читати і дізнатися, чи ти правильно думав. І це буває деколи дуже смішно, коли ти думаєш по одному, а виходить по-іншому. Тому я дуже вам раджу прочитати цю книжку. А на сьогодні все і до побачення!